Доброго вечора, ми з України. Сьогодні будемо заправляти такі газові балони кемпінгові. Це підписник дав балони, 3 штуки. Подивився відео там в Ютубі, каже, заправ мені, в мене пусті. Ну, в тебе вже все готово. Все готово, є переходник цей, якщо не важко, то заправ. Та кажу, без проблем. Заправлю, ще раз зніму відео, тому що задавали багато питань. По-перше, чому використовую цей фріоновий балон? Ну, тому що мені так зручно. Я нікому не рекомендую його використовувати. Використовуйте звичайні балони. Ну, я виточив, попросив токаря, мені виточили переходник на фріоновий балон, я в нього заправив газ. Я ним користуюсь, повен не заправляю, нікому не рекомендую. Користуйтеся звичайними такими газовими балонами пропановими червоними. Далі. Питання були стосовно переходника. Переходник — це газова горілка. Була газова горілка, тут такий був на кінці пальник. Ну, поняли, пальник такий був. З регулятором, все як обична, звичайна газова горілка. Надівається на балон і все. Так. Ну що, розпочинаємо. На питання відповів. А, питали, чи обов'язково перевертати балон догори ногами. Звичайно, обов'язково, тому що зверху тут пар, рідина внизу. Балон потрібно обов'язково перевернути таким чином. Ну, якщо повен балон, можна його просто положити. Якщо в балоні мало газу, то його треба перевернути, щоб заправити балончики наші безпосередньо газом, а не парами. Так, ну давайте розпочнемо. І ще таке. <clears throat> Попадаються такі балончики газові, які, ну, з другого разу там не заправляються. Бачили на відео, що я заправляю пів балончика, потім стравлюю лишній тиск, залишок тиску, і далі пів балона. Є такі балончики, не знаю, можливо, це зв'язано з клапаном, з оцим. Є такі балончики, що заправляються з четвертого разу, може з третього, з п'ятого, так. Ну, нічого. Але ж вони все одно заправляються. Зараз прикручую наш переходник. Нічого тут важкого немає в цьому переходнику. Купляєте горілку, розкручуєте, викручуєте з неї форсунку і готовий вам переходник.
Важкого нічого немає. І кусочок шланги сантиметрів 40. Ну і все. Так, прикрутив. Дивіться, що роблю далі. Щоб вам видно було. Перевертаю балон. Спочатку нічого не відкриваю. Тут теж нічого не відкриваю. Перевертаю балон догори ногами. Ось таким чином. Перевернув. І відкручую цей вентиль, щоб пішла рідина в шланг. Потихеньку. О, забульбашило. Є таке, пішла рідина. Пішла рідина. Тепер беремо нашу цю горілку і відкручуємо потихеньку кран до тих пір, поки не вийде пар і не почне рідина бігти. Дивимось. Так, пішла рідина. Приєднуємо наш балон і відкручуємо. Траве. Стоп. О, пішло. Не знаю, чути вам. Газ пішов. Ну, не буду я нічого важити. Я важив там в минулому відео. Все важив. Зараз важити не буду. Заправити балон. Заправити балон можна. Ну, в ньому тут скільки? 240 чи скільки грам. Де воно? 220 грам. В нього можна сюди влупити 280. Ну, не бажано, не треба такого робити. Тоді отут його вигинає, вигинає, видуває і може бути що завгодно. І вибух може бути. Залишок в балоні повинен бути обов'язково. Так. Шипить. Ну і чекаємо, поки не перестане шипіти, поки не перестане газ сюди йти. Потім відключимо, трішки спустимо. Десь у мене був такий дерев'яний кілочок. Ну, <clears throat> щоб не пошкодити клапан. Я дерев'яним кілочком, дерев'яною рейкою натискаю на клапан, щоб його не пошкодити. Так, дивимось, що тут у нас. Ну, десь 3/4. Спускаємо лишній тиск.
Балон починає холодніти. Це добре, тоді в нього заходить краще газ. Газ якийсь такий пішов, не знаю, на заправках воняє якимсь газоліном взагалі, ну, до газу навіть не похоже, якийсь газолін, фу. Раніше якось, чи то так, такий одорант вонючий. Одорують одорантом таким вонючим, що хана. Так, і продовжуємо. Спустили. І чуємо, що пішла рідина. В балон пішла рідина. Чекаємо. Ну, не знаю, з другого разу, можливо, і не вийде повен. Хто не розбирається там, коли він повен, коли пустий, можете брати віса і важити. Повинно бути, ну, норма, магазинна норма 220 грамів. Вон написано 220 грамів. Це магазинна норма. Хто не вміє так, то беріть віса 220 грамів, відключили, зважили, все, наступний. Ну, та, я їх не важу. Так, що тут? Ще місто є. Так, ну і краще лишній раз перевірити, скільки тут в балоні, бо так не поймеш. Ну, десь отак. Ну, ще трішки можна. Зараз трошки спустю. Ще трішки можна. Не хочеться, щоб не повний був. Ну і зовсім повний теж не треба. Так, трішки спустив, я думаю, цього вже вистачить до повного. Було в мене таке, що, звісно, і перезалив до повного. Ну, нічого страшного, виходите на двір, якщо до повного перезалили, виходите на двір і стравлюєте його в атмосферу, в повітря. Скільки там трошки стравили і все. Ну, хотілося б не прозівати, щоб не стравлювати. О. Воно в кінці так робить і замовкло, ото значить все. Перебор. Якщо перебор, то обов'язково стравлювати. Так.
Чую, що хватить, мабуть. Так, хорош. Да. Чітко вгадав, балон, ну отак. На два пальці не повний, чітко. Беремо наступний, що тут в ньому? О, та він взагалі пустий. Даже нічого не шипить. Підключаємо. Підключаємо. І погнали. Чуємо, шипить усе. Газ пішов. Три балончика. О, в цьому щось є. Ну, так, на палець десь. Нічого страшного, якщо на палець є, не потрібно його стравлювати. Воно добавить туди, зальє до повного. Люди я заморажують, їх в морозилку кладуть, не знаю, я такого не роблю. Воно то може і краще, а можливо і не краще, не знаю, я не пробував в морозилку їх класти. Ну ось, з третього разу, і то третій раз я вже відключив, перепідключив. Із-за того, щоб не переборщити, думаю, попробую. Ну ось, повен балон. Краса. Я думаю, там навіть більше, ніж 220, тут грамів, ну, може 250 десь. 240. Ну, не повен, все одно не повен. Так, що тут? Ідіот, йде газ. Ну, я ж кажу, можливо, це і хороші балончики попалися. Ну, як попадеться з таким клапаном, не знаю, що з ним. Чи проходимость погана в клапані. Як попадеться, то буває разів 5 перепідключаєш, стравлюєш, щоб до повного його додути. Різні бувають, ну. Так. А в нас тут таке як перестало вже. Так, перестало. Ну, воно не зовсім перестало, а просто, ну, слабо. Слабий тиск. Дуже медленно заходить газ. Повільно. Тому зараз стравлюємо, він охолоняє весь і підключаємо знову. Це буде вже, да, це другий раз зараз підключимо. Подивимося, чи з другого разу вийде до повного заправити, чи не вийде. Ну, як є, так є. В магазині я бачив такий балон газовий повен. Здається мені. А, он ціна є, ну то стара ціна 68, ну в АТБ я бачив по 80. То стара ціна 68. Десь по 80 я бачив, по-моєму, в АТБ. Ну, не знаю, літра газу на заправці стоїть 23 з копійками. 23 з копійками. З однієї літри газу хватить на 4 таких балончика. 23 гривні хватить на 4 балончики. Ну, я не бачу сенсу платити 80 гривень за балон в магазині вообще взагалі. Тому займаюся таким, граюсь. Тому я отак граюся з ними.
Навіщо платити більше, як кажуть. Так, ну другий зараз заправимо. Третій, можливо, я вже сам заправлю. А можливо, і з вами. Щоб не займати багато вашого часу. На питання я вроді би вам відповів. Отут на цій трубці ніяких я тут насічок не робив. Просто підмотав ізоленти. Ну, в кого є плотний шланг, ну, тонший, щоб якраз чітко-чітко на цю трубку надівався, то буде взагалі класно. Ну, у мене чуть трішки більший шланг, більшого діаметра, ніж ця трубка. Чуть-чуть. Ізоленти підмотав туди. І зверху двома хомутами. Все, краса. Краса неймовірна. Використовуйте звичайні газові балони, не використовуйте цей фреоновий балон, він поганий, він не годиться. Мені годиться, а вам не потрібен він. Хоча на ньому там, коли заправимо зараз балон, я покажу. В три заправимо і покажу вам. Там на ньому є зверху, отут зверху є зривний клапан. Наварена така металічна пластинка, прихвачена на прихватки. Всередині, по-моєму, вона там варена, не знаю. Яка при надлишковому тискові її зриває, тобто балон не розірве. Розірве оцей зривний клапан відірве і все, і пари газу всі вийдуть через той отвір. Ну, в газовому балоні в звичайному нема такого. А я бачив, як газовий балон розриває, навіть можу там в одному з наступних відео покажу вам, я там в кума в гаражі, коротше, є газовий балон, який розірвало. То на тому газовому балоні він заводський, все, магазинний газовий балон. Я як подивився, там товщина стінки, ну, якщо 2 мм є, то й то дуже гарно. <laughs> Не знаю, треба буде штангелем. О, хоч би не переборщить. Треба буде штангелем поїхати поміряти, там, мабуть, і 2 мм нема товщини стінки. Цей балон не розрізав, тут міліметр. Ну да, тонка, міліметр. Ну тут хоч зривний клапан є, а там як розірвало, отак, як рубашку розтібають, ото отак розірвало його по всій довжині. Той балон. Так, що тут робиться у нас? Щось не пойму, треба відключити, попробую. Ні, ще. Ще трішки треба. Хай ще трішки. Воно то вже не так швидко йде. Можна ще раз воздух стравити. Ну, не хочу гратися лишній раз. Я просто чую, що ще йде. Бульбашить, чути в балончику бульбашить. Головне не переборщити. Мабуть, хватить.
Ще трішки. Ну, бачите, його не вгадаш. Якби ще почекав хвилинку, був би повен. Почекав би хвилинку і 20 секунд, був би під зав'язку. Краще лишній раз відключити його та стравити, попробувати, скільки в ньому газу. Я думаю, хватить. Так, що тут? Ну, отак. Ще трохи, трошки, трошки. Так, погнали. Хоп. О, пішло як. Коли воздух стравлюєш, ну, пари газу як стравлюєш, після того підключаєш, газ аж вплигує туди. Аж влітає зі швидкістю повітря. <laughs> Влітає, так. І в слідущий цей. Так. Думаю, що ще трішки і все. Ще йде газ. Так, треба й собі, напевно, заправити. У мене ще своїх он балонів пустих штук 3, мабуть, пустих. Мабуть, я зараз заправлю підписникові, а потім свої. Ну, нічого, головне, зняв, відповів на запитання, хватить. Хоп. О, чітко. Хоп. Да. Так, ну останній балон я заправлю вже сам. Хочу показати вам цей зривний клапан на фріоновому балоні. Ось він, дивіться. Ось цей п'ятак. Оце зривний клапан. При надлишковому тискові його зірве і все, і вийде тиск. В газовому балоні звичайному немає такої клапана. В газовому балоні розриває, отак його по всій довжині розриває. І він летить, чорт зна куди, хто зна кого він може там вбити, поранити і так далі. Ну все, <clears throat> я заправляю. Я заправляю останній балон. А вам до зустрічі, на все добре. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. В кого ще залишились запитання, пишіть запитання, відповім на всі запитання. До зустрічі, все буде Україна.